Всім доброго вечора! Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Хочу показати свої, свій дельфініум, який вже набрав шапочки. Стоїть такий махровенький весь. Гвоздичка вже, ну, пару днів і можна буде зрізати. Вона вже майже вся відквітла і вже починають деякі квіточки жовтіть. Ну ось, всі запитували, що це за рослинка. От показую, це гіацинтовий дельфініум. Однорічний, але яка краса. Ось так. Трішки незручно мені знімати. Стою на, практично на одній нозі. Але зараз туди дошкандибаю і покажу ту полянку. Ось так. Тут ще квітує смолка. Погода така перемінчива, то сонце, то дощ, то вітер. Але Бог милував, граду немає. Ну і ось така краса. Він такий густо набитий. Заквітло в мене три кольори. Ось такий бусковий, потім темно-темно, так, темно-темно-фіолетовий і, і біленький. Ось такі стоять красунчики. На зміну тюльпанам прийшли такі яскраві квіточки. Барзела моя майже відквітла, там залишилося іще в бутончиках штучки три чи чотири. Білий півон теж. Його ніхто не підв'язував. Всім, у всіх дуже багато роботи, а я, ну, практично я не можу туди дошкандибати. Ну, ось така краса. Такі трояндочки мої починають розквітати вже. Вон. Вона де.
Кропила, кропила, і на трояндах білих все-таки червоне вкраплення з'явилося. Кажуть, що це перший признак тріпса. Е, не знаю, чи це, чи може це характеристика таке цих троянд, тому що, ну, як я в попередніх відео говорила, я їх замовляла одними, замовляла всі спрейками, а прийшли, а прийшли, які прийшли. Продавчиня на мої запитання нічого не повідповідала, потрібно було її, ну, так, під постами впряму спитати, а я у особистих повідомленнях. Ну, слава Богу, що кущі, кущі нормальні і розвинуті. Ну, це вже третій рік їм. Так що, от так. Півники вже майже відквітли, там де-не-де, хто пізніше заквіт, ось цей жовтенький пізно заквіт. І от така смолка. Ромашечка голубенька. Декілька кущиків залишилося, можна її розсадити. Ну, ось такий вечір у мене яскравий. Ну, в ці ялиночки просто заворожують. Дивіться, яка краса. Хто не має ще, хто любить трав'янисті рослинки, так як я. У мене всі трав'янисті. Мало в мене там хвойних, тільки козацький. Це як же ж він зветься? Ну, ви здогадалися. Так, по, по краю він там іде. І все. Скоро будуть квітнути нові покупні трояндочки. Всі вони в гарному стані, крім Black Baccara. Я купувала в цьому році теж, щоб перевірити сортність тої. Ну, ось так. Ось така яскрава смолка. Вона просто яскрава-яскрава, горить вогнем. Ну, так. І ось так красиво. Мені подобається. Ну, як він відквітає, то я залишаю по декілька тільки паличок, бо він в такому, ну, грязному вигляді, негарному. Декілька паличок на насіння.
Все, решту я вириваю. Смолку буду я. Ой, я так думаю, що я буду гарно ходити і бігати. Я її хочу порозсаджувати. Ось де вона геть забилась тут. Я купувала таку бордюрку. Щось схоже на торнадо, але, мабуть, це не торнадо. Торнадо темніше. Ну, їх багато таких схожих. То вона геть її просто, ну, наче заглушила. Е, Арабіс, то він геть. Він настільки йому тут добре, ви дивіться, настільки йому тут добре, що він, він заплів усе. І відновився посередині у мене такий струмочок іде. Вон, звідти починається і отак тут повертає, повертає і туди до яблуні. То він відновився, наростився. Він же був, як мороз вдарив, то він згорів просто. Ось біленька трояндочка. Так, буду при... наближати, тому що я туди не поскакаю. І там воно де вдалині теж біленька. Ця, що я казала, ось буде. Де вона? О, дві разом змішалося. Там біля бардзели біленька Олександра, то вона ще в бутонах. І ось ця посередині така вона. Ой, хвиляста така, листочки хвилясті, хвилясті, теж уже розпускається. Ну, ось так, дівчатка і хлопчики. Ось така краса у мене сьогодні. Замінилось, ой, замінило все тюльпанчики. Тюльпанчики ушли. Я тюльпани ще не всі викопала, половину викопала. А от ці, що пізніше, я їх не викопувала. Не знаю, як я їх буду викопувати. Буду просити дитину, але не сильно вона хоче. Ну, так, і там он, та грядочка теж, там переважно темно-темно-фіолетові. Ну, ось так. Ось такі гарні, симпатичні і яскраві квіточки. Ще раз нагадую, це однорічний дельфініум гіацинтовий. Садила я його з розсади. А потім, як час приходить, він уже ой, дозріває насіннева коробочка, я просто розтрушую там, де я хочу. І, і, І ще хочу сказати, щоб його не загущували. Не, не загущували, тому що квіточка і стебелятко стає тоненьким. Ось покажу я. Ось отаке, бачите, я не вирвала, як поодиноке, то воно гарненьке. А так воно стає тоненьке, витягується. І ось так. Всім дякую за перегляд і всім тихої ночі. Все буде Україна!